Інструкція з підготовки матеріалів до роботи. Епоксидна підлога створюється з двох матеріалів: епоксидний ґрунт MG, епоксидна підлога «НОВАЧОК». Епоксидний ґрунт складається з двох компонентів. Основа – компонент А, затверджувач – компонент Б. Змішування. Використовуйте шуруповерт, міксер, дрель з міксерною насадкою. Можна використовувати при змішуванні палку-мішалку. В тару з компонентом А додайте компонент Б та ретельно замішайте протягом 8 хвилин. Час життя суміші 30% 180 хвилин, 50% 30 хвилин. Для запобігання саморозігріву суміші одразу розлийте на поверхні. Не лишайте матеріал довго у тарі. Етап перший. Відшліфуйте поверхню за допомогою шліфувальної машинки або наждачного паперу. Тим самим ви видалите молочко з верхніх шарів бетону, позбудетесь забруднень, жирних плям тощо. Видаліть пил з поверхні за допомогою пилососа. Перевірте поверхню на наявність пошкоджень та нерівностей. У випадку тріщин, вибоїн відремонтуйте їх наступним чином. Тріщини обробити епоксидним ґрунтом. Якщо вони більші, додатково розмішайте кварцовий пісок з епоксидним ґрунтом та зашпаклюйте їх за допомогою шпателя. Вибоїни прогрунтувати і одразу зашпаклювати епоксидним ґрунтом з кварцем. Дочекатися повного висихання 24 години. Етап 2. Ґрунтування поверхні за допомогою короткошерстного валика. Рівномірно нанести готову суміш. Витрати матеріалу залежать від пористості поверхні від 250 грам до 400 грам на метр квадратний. Наприклад, для бетону марки 200 витрати мають бути 250 грам на 1 квадратний метр, для напівсухої стяжки 400 грам на квадратний метр. Дайте ґрунту висохнути 24 години перед нанесенням основного покриття. Етап 3. Після ґрунтування проявляються усі нерівності поверхні, пори та інші недоліки. Ми рекомендуємо легенько пошкурити наждачним папером усю поверхню. Якщо є місця, де пішла більша пропитка, то потрібно частково обробити ці місця епоксидним ґрунтом. Дочекатися повного висихання 24 години. Перевірити поверхню на наявність дефектів, таких як напливи та нерівності. За необхідності зашліфувати дефекти за допомогою наждачного паперу. Пил зберіть за допомогою пилососа. Пам'ятайте, що робочий час суміші 30 хвилин. Етап 4. Нанесення епоксидної суміші «НОВАЧОК». Вилийте готову суміш на підлогу і нанесіть за допомогою валика. Витрати епоксидної підлоги «НОВАЧОК» 300 грам на 1 квадратний метр. Дайте підлозі висохнути 3 доби. Уникайте ходіння по епоксидній поверхні до повного висихання. Дотримуйтеся температурного режиму від 20 градусів.